Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пишуть про вибухи поблизу Кримського мосту. Білий дим затягнув значну частину Кримського мосту. Лунають потужні залпи. Частина користувачів пише про опори, які горять, та пором в диму. Інша частина пише про проведення навчань та реагування на небезпеку. Допоки точної інформації на підтвердження немає. В той же час російський глава окупованого Криму Сергій Аксьонов за документами Аксенов оголосив про посилення заходів безпеки на Кримському півострові та роботу пожежної авіації. Також там нарощують охорону стратегічних об'єктів. В окремих регіонах запроваджують жовтий рівень терористичної загрози, риють окопи та фортифікаційні споруди. Зазначимо, Велика Британія надіслала до України далекобійні ракети Storm Shadow. У різних модифікаціях їхня дальність сягає 250 та понад 300 кілометрів відповідно. Але у будь-якому випадку ПВО на Кримському мосту не завадить. Про це 24 каналу розповів військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. За його словами, якщо ракетами вдарять по Кримському мосту, то логістика росіян порушиться на 30%. Велика Британія передає Україні крилаті ракети Storm Shadow з дальністю до 300 кілометрів. Міністр оборони Британії Бен Волес підтвердив поставки цієї зброї, проте досі невідомо, скільки буде ракет та у якій модифікації їх надішлють. Ракети Storm Shadow справді, мабуть, є в Україні. Так склалося, що передача такого роду продукції підсвічується тоді, коли сама передача вже відбулася. Є кілька модифікацій. Це ракета повітряного базування, її може скидати літак. Є також ракета морського базування з вертикальних шахт, розповів Роман Світан. Її відстрілюють разом із запрограмованим ракетним прискорювачем. Вона виводиться на висоту, набирає швидкість і сама запускає двигун та йде за встановленим маршрутом. Дальність ракети до 300 кілометрів, а це означає, що справді Кримському мосту приготуватися. 2-4 такі ракети, а в кожній бойова частина півтонни, тобто 1,5-2 тонни вибухівки виведуть з ладу Кримський міст ну дуже надовго. Вони півроку збирали його після попереднього удару, зауважив полковник запасу ЗСУ. Удар по Кримському мосту означатиме, що 30% воєнної амуніції, яка йде по ньому в Крим і Херсон, перестане надходити. Залишиться лише 70% по сухопутному коридору. Але тоді, на думку Світана, вже й українські військові підтягнуться. Дуже багато в операції з використанням далекобійних ракет залежить від їхньої кількості. Коли Україна отримала «Хімарс» та ракети до них з дальністю 75-80 кілометрів, росіяни відтягнули свої бази за 100 кілометрів. Розуміли, що ЗСУ зможуть їх дістати. Після того, як вони поповнили нові склади боєприпасами, Україна отримала ракети GLSDB з дальністю 150 кілометрів. Те, що ми чуємо про удари по Маріуполю, Азовсталі, це якраз робота GLSDB. Після того росіяни почали переносити все за 150 кілометрів. Але ми тепер діставатимемо й туди, зазначив Світан. Військовий експерт припустив, що російські військові можуть навіть відтягуватись у Грузію чи у ті країни, представники яких були на параді 9 травня. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом.